Топ речей, які мені забороняла мама. Номер один. Мені не можна було купатися на річці. У мене через дорогу знаходиться, в прямому сенсі цього слова, знаходиться річка, і ми туди, ми ходили туди декілька разів, але ми ходили просто загоряти. І мені було настільки завідно до тих дітей, які можуть купатися, а мені через проблеми з здоров'ям не можна було. Ну, все окей. Наступне, мені не можна було їсти сухарики чи чіпси. Мама казала, що це все хімія, це все абсолютно про- просто, щоб його не було, і це прирівнювалося навіть до цигарок. Коли я приходила, мене обнюхували, чи я не їла сухарики. З приводу солодкого в мене обмежень не було, але солодку воду мені забороняли, її не можна було пити до років, здається, дванадцяти. І мені здається, що це абсолютно нормальна заборонена річ. Наступне, мені не можна було на постійній основі сушити голову феном, тобто десь там раз, я не знаю, місяць-два, коли не встигаєш, чи коли, ну, ви зрозуміли. Але щодня не можна було. Наступне, заборонялися будь-які проколи, тобто в мене проколоте вухо, тут три дирки, і ми навіть ходили з мамою, але ніс, пупок і так далі, цього не можна було. І навіть зараз в мене мама проти, хоча зараз я можу з нею порадитись, але рішення приймаю все одно я. Можливо, для когось здасться дивним, але не для мене, знаючи себе. Мама забороняла мені носити на вулицю якісь нові речі. Це було просто категорично, тому що я приходила, я не знаю, зараз діти якісь приходять додому, я, я бачу, в мене під вікном дитячий майданчик, я бачу, які вони йдуть додому, вони чисті, а ми приходили навіть на дітей не схожі, тому все окей. Далі оце мене бісило дуже-дуже сильно, я не могла писати в зошиті, в чистовику в першому і другому класі звичайною ручкою. У мене була чорнильна ручка, яка заправлялася чорнилом, і вона просто... В чорновику без питань, можеш писати звичайною, але в чистовик це просто воно капає, воно тече, ну мене це дуже дратувало, але таке було. Далі мама забороняла не тільки мені, а й всій моїй сім'ї їсти десь, окрім кухні. Тобто мама, напевно, уявляла це типу отак, але потім всі почали помаленьку розповзатися, і мама казала, ай, робіть, що хочете. Далі не можна було носити отакі окуляри без діоптрій, тому що мама вважала, що вони погано впливають на зір. Останнє, не можна було голосно слухати музику, тобто до максимуму, коли я була вдома, мама отак до мене притулялася і слухала, чи голосно я слухаю музику, чи ні. Пишіть у коментарях, що ваші батьки забороняли вам, і я зі своєї сторони хочу сказати, що жодна ця заборона не була якоюсь лишньою чи так далі. Коли мені мама щось забороняла, вона не казала просто, типу, не можна, бо не можна. Такого ніколи не було, вона мені поясняла, чому не можна і які наслідки з цього можуть бути.